Якщо ваше нерухоме майно було пошкоджене або зруйноване внаслідок ворожого обстрілу, ви маєте право на отримання компенсації від держави по програмі «єПідтримка». Для отримання компенсації вам необхідно скласти заяву до спеціальної комісії. До цієї заяви вам необхідно додати документи, які підтверджують ваші права на майно. Ви можете звертатися протягом всього строку дії воєнного стану в Україні, а також ще протягом одного року після його припинення. Строк розгляду заяви комісією не може перевищувати 30 днів з моменту вашого звернення, а також іще 5 днів на затвердження рішення. Заяву можна подати в електронному вигляді через портал Дія або в паперовому вигляді через ЦНАП, нотаріуса або орган соціального захисту населення. Сама компенсація надається такими способами. Якщо майно було знищене, компенсація буде у вигляді фінансування будівництва нового житла або придбання нового житла, в тому числі навіть такого, що буде збудоване в майбутньому. Якщо мова йде про пошкоджене житло, то компенсація буде надана у вигляді робіт, спрямованих на відновлення пошкодженого житла. Детальніше про всі нюанси я розповідаю у своєму телеграм-каналі. Підписуйтесь!